З двадцять першого листопада до першого грудня у межах національного фестивалю «Код нації» проводиться тестування, покликане стимулювати інтерес до вивчення історії України та формування свідомої громадянської позиції у сучасному українському суспільстві. Воно допоможе глибше усвідомити зв'язок між минулим і сьогоденням, відчути гордість за національну спадщину, надихнутися на подальше пізнання свого коріння та наблизити нашу спільну перемогу. Адже участь у тестуванні передбачає благодійний внесок у розмірі п'ятдесят гривень, який надходить на рахунок благодійного фонду «Відсоток небайдужих». Згодом усі зібрані кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Аби перевірити свої знання історичних сторінок Батьківщини, необхідно зареєструватися на офіційному сайті фестивалю до двадцять четвертого листопада включно. Дізнатися більше про тестування можна на офіційних сторінках у соцмережах Facebook та Instagram, потрапити на які можна, відсканувавши ку ар-коди на екрані. Не втрачайте можливість долучитися до цієї важливої ініціативи. Ваша участь – це внесок у зміцнення національної єдності та підтримку нашої армії. Разом наближаємо перемогу. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.